Інформаційне агентство «Волинські новини». Проект «Соромлюсь запитати». Ви соромитесь? Ми запитуємо. ВЕРХОВНА РАДА. Частина друга.
Скажіть, е, ностальгія по дванадцятий рік, десятий рік.
Ничто на земле не проходит бесследно.
Має.
Є.
Може, Федоровичем?
Безопасности не хватает. На улице, дома. А раньше было легче, спокойнее было.
Ну тоді ваш побратим, можна сказати, було Віктор Федорович Янукович був при владі.
Не, не в нем дело. Работа правоохранительных органов была немножко по-другому построена.
А ви спілкуєтесь зараз з е, Віктором Федоровичем?
Я и тогда с ним спілкувався только на совещаниях.
Це гарні відносини з е, Ахметовим?
Деловые.
Ділові, так?
Да.
Ви боліваєте за Шахтар Донецьк?
Да.
Е,
И мечтаю посмотреть футбольный матч «Шахтера» на Донбасс-арене.
на Донбас-арені.
Любили, как верили в себя.
Хотя в мою молодость такого беспредела, как сейчас, не было.
Що для вас гроші? Мене завжди цікавить одне бабло. Все.
Гроші – це воля. Можливість робити те, що ти в житті хочеш, тебе не заставляла робити те, що ти не хочеш.
Кабы все так работали, не надо было бы пацанам лишний раз подставляться.
Воля народу. Ваша група, так?
Так.
Як там Петро Демінських? Розкажіть. У вас дружні відносини.
Слава Богу, живий, здоровий. Саме головне, живий, здоровий, да. Це мій партнер, не тільки близький товариш.
Скажіть, що для вас гроші?
Засіб існування. Все.
Е, Вам вистачає?
Звичайно, вистачає. Я працюю
Де?
в Верховній Раді.
Лучани кажуть, що не знають, для чого вас обирали.
Ну, якщо вони не знають, а хто?
Ті, хто вам говорить, що він не знає, для чого обирають депутата Верховної Ради, то це їхні проблеми.
В ментовке в такое бы не поверили.
Що найдорожче ви задекларували?
Я найдорожче. Мерседес, напевно.
А який у вас Мерседес?
п'ятсотий.
Непоганий це, непоганий.
Непоганий.
А що маєте?
Більше нічого не маю.
Окрім кучу бабла, вибачте.
Бабла немає.
Вже нема?
Немає, і не було.
Так ви ж бізнесмен.
І не було. І не було.
Скажіть, що для вас гроші?
Гроші – це за що я воюю, що потрапило в державний бюджет. Тобто питання поповнення державного бюджету і крадіжок з державного бюджету, боротьби з ним – це для мене особисте питання. Да, я плачу інколи, я інколи кричу, тому що для мене це дуже особисте.
Надія Савченко сказала, що...
Людина, яка може не їсти і не пити, може обійтися і без грошей, повірте.
Ви відмовляєтеся, як вона, чи ні?
Ну, я не думаю, що нам потрібно так часто цитувати Надію Савченко по різним, по різним позиціям, але кожна людина живе відповідно до тих принципів, в які, в які вона вірить.
Есть глупые дуры, а есть умные, но тоже дуры.
Гроші – інструмент.
Для чого?
Для досягнення мети.
Можно украсть велосипед и все здоровье отдать в тюрьме, а можно воровать вагонами и всегда оставаться на плаву.
Що для вас таке гроші?
Папірці і метал.
Все?
Так.
Добре, наступне питання.
Людина, яка може не їсти і не пити, може обійтися і без грошей, повірте.
Ляшко пішов на стрілу з Бойком сам. Шансів на те, що зустріч закінчиться мирно, було небагато.
У вас чудово поставлений удар. Це я про події з Олегом Валерійовичем Ляшком.
Якби я був поруч, я дав би йому в челюсть.
І не один раз.
І не один раз.
Бойко побив Ляшка. Що буде?
Бойко, подонок і негідник, він показав своє звіряче обличчя, яке, в принципі, намагався останні два роки приховувати. Це представник кримінально-олігархічної банди «Окупаційний блок». Безкарність породжує вседозволеність.
Але тримає хлопець удар вже. Шевченко тоді бив його, він падав, зараз тримає вже.
Да, Ну, Олег Валерійович теж, бачите, тренується тримати удар.
Надо завязывать жить по понятиям и начинать жить по правилам. Только правила эти должны быть писаны нами же.